Вітаю всіх глядачів каналу «Мінфін», з вами Халепа Євген, і в цьому випуску я висвітлю тему банківської кризи у США, її причини, наслідки та перспективи. Не перемикайтесь, буде цікаво. Нагадаю, що більше інформації про світову економіку та фінанси ви зможете знайти у моєму телеграм-каналі, посилання в опису до цього відео. Ну що ж, почнемо з причин банківської кризи у США, яка розпочалась, на мій погляд, по причині інверсії кривої доходності. Тобто ставки на ринку капіталу, по яким комерційні банки видають довгострокові кредити, стали нижчими за ставки грошового ринку, по яким вони залучають депозити. Це привело до того, що банки занизили ставки по депозитам відносно прибутковості інших інструментів грошового ринку майже вчетверо. На графіку синя лінія – це ставки по депозитам, а червона – це прибутковість фондів грошового ринку. Фонди грошового ринку в основному купують короткострокові облігації, які більш чутливі до облікової ставки Центрального банку, яка зараз на рівні 5% у США. При цьому банки орієнтуються саме на довгострокові ставки, тому що вони є еталонними на ринку кредиту. Зараз прибутковість довгострокових трежеріс 3,8%. Ось банки і ставлять відсотки по депозитам на рівні 1,5%, тобто банківська маржа на сьогоднішній день трошки більше 2%. Це перекрило приплив нових депозитів, що привело до різкого падіння рівня депозитів на 3% відносно минулого року. Як бачимо, це трапилось вперше за всю історію даної статистики, яка почала відлік з 1974 року і нараховує майже 50 років. Треба зазначити, що широкого відтоку депозитів ще навіть не було, але про наслідки подій, які ми розглянемо трохи згодом. Звісно, що гроші американців пішли у фонди грошового ринку, які за перші 2 місяці отримали 174 мільярди доларів нових коштів, що є рекордом щонайменше за останні 15 років. Відносно минулого року приріст фондів грошового ринку 25%, що теж десь близько рекордів з початку 90-х років минулого століття. Давайте тепер закріпимо причини та почнемо з моменту пандемії. У відповідь на пандемію ФРС запускає масштабне QE, тобто накачує фінансову систему США ліквідністю, що призводить до зростання інфляції, на яку ФРС не реагує вчасно, вважаючи її тимчасовою. Після чого, усвідомивши свою помилку, починає підвищувати ставки самими стрімкими темпами за останні 40 років, це відмічено червоною лінією на графіку. Ця статистика з 1983 року, і ми бачимо, що за цей період ми знаходимося у самому жорсткому циклі підвищення ставок у США. Це призводить до інверсії кривої прибутковості, котра і є причиною банківської кризи у США, яку вже, як ми згодом побачимо, заливають знову новою ліквідністю. Основне питання полягає в тому, які гарантії існують, що ФРС не допустить нової помилки після ряду помилок, які стались на короткому проміжку часу? Це питання довіри до регулятора. З одного боку, вони рятували, збільшуючи довіру, з іншого допускають грубі помилки, які призводять до аварій, від яких вони ж і рятують. Крім того, цикл підвищення ставки призвів до рекордного зниження цін на облігації. Адже це основний актив банківського балансу разом з портфелем кредитів. Нереалізовані збитки лише чотирьох ключових банківських гравців США складають понад 1 трильйон доларів. Тобто в системі таких цінних паперів накопичено в десятки <laughs> разів більше, <clears throat> тому банки просто не можуть взяти і продати активи, оскільки, продавши по ринку, вони фіксують збиток і автоматично порушують вимоги до достатності капіталу. Тобто, хоч так, хоч так, дефолт. Причини ми виявили, тепер давайте подивимось, до чого це призвело. Як тільки перший банк збанкрутів, звісно, він був серед тих, хто обслуговує технологічний сектор, оскільки там найбільша волатильність потоків, це запускає ризик off у секторі, що призводить до розпродажу на фондовому ринку. Звісно, що основний удар прийшовся на регіональні банки, 18,4% втрата капіталізації регіональних банків, далі великі банки, фінансовий сектор та фондовий ринок. Звісно, що це призвело до погіршення фінансових умов у США темпами майже як у 2020-му, що стало причиною стресу у фінансовій системі США. Наприклад, страховка від дефолту фінансового гіганту Charles Schwab Corporation з активами у 7 трильйонів доларів злетіла до багатолітнього рівня. Та це не поодинокий випадок, також падають ціни акцій топових банків. Крім того, прибутковість дворічних трежері спала майже на відсоток за декілька днів, що є рекордами з 1987 року. Це говорить про попит на захисні активи. Крім трежеріс, також злетіло золото та, що дивно, зросла ціна біткоїна. Далі ця історія перекидається на банківський сектор Європи. Але у Європі ситуація гірша, ніж у США, тому що фінансові умови у ЄС гірші за рівень 2020 року та вже штурмують рівні 2011. Це нанесено білою лінією на графіку. Ринок, дивлячись на це все, переоцінює очікування перспектив монетарної політики у бік пом'якшення.
Якщо ще на початку березня ринок очікував ставку 5,64% на кінець року від ФРС, це нанесено червоною лінією, та 4,06% від ЄЦБ, то зараз очікується 4,79% від ФРС, що нижче за поточну ставку у 5%, та 3,32% від ЄЦБ, що також нижче від поточної ставки у 3,5%. Ось такі наслідки були цієї кризи, яка, на мій погляд, ще не вичерпана, але про це ми поговоримо вже у перспективах. Розв'язка цієї історії досі у дусі поточних трендів монетарної політики. ФРС створив програму термінового фінансування банка, згідно з якою ФРС пропонує кредит терміном на один рік для фінансових організацій під залог боргових паперів, які будуть прийматись по номіналу, тобто не по ринку. Тобто ті всі збитки, які зараз терплять банки через зниження цін на трежеріс, ФРС взяв на себе, але лише на один рік та під ставку близько 6%, що для багатьох фінустанов дуже дорого. Загалом ФРС за 2 тижні кризи прокредитував на 500 мільярдів доларів. Це по всім програмам, звісно. Мінфін сумісно з ФРС оголосили, що вони готові запропонувати 2 трильйони доларів банкам та іншим кредитним установам, але якщо за 2 тижні видається чверть оголошеної підтримки, то хорошого тут мало. Також Мінфін США вмовив американські банки вкласти у проблемний банк First Republic Bank 30 мільярдів доларів депозиту. Також був задіяний фонд гарантування вкладів, якому дозволили провести викуп Silicon Valley Bank, який фонд пізніше перепродав First Citizen Bank зі збитком у 16 мільярдів доларів. У Європі Національний банк Швейцарії заохотив UBS викупити Credit Suisse та виділив кредитну лінію у 100 мільярдів франків. Після чого ціна страховки від дефолту самого UBS злетіла до нових рекордів. Поки що проблема начебто знята, але треба пам'ятати, що у циклі підвищення ставок єдине вирішення проблеми банків – це зниження ставки або контроль кривої прибутковості. Поки такі рішення не прийняті, ризик нової хвилі стресу серед банків буде нависати перманентно. Крім того, географія банківської кризи буде і надалі ширитись. Ми ще не бачили кризи, банківської кризи ні у Великобританії, ні у Канаді, та й у ЄС ще нічого такого не відбулось. Щодо наступних етапів, наслідків, да, перспектив банківської кризи, то, на мій погляд, вона перекинеться на ринок комерційної нерухомості, тому що саме регіональні банки є основним кредитором цього ринку. Майже 2 трильйони видано регіональними банками. Учасникам цього ринку, це ми бачимо по лівому стовпчику, зафарбовано червоним. Крім того, доля виданого кредиту сектору комерційної нерухомості відносно загального кредиту у США продовжує зростати відносно минулого року, та динаміка росту вже вийшла на рівень 2006 року. Треба розуміти, що економіка США сповільнюється, а ставки зростають. Тому перспективи для ринку комерційної нерухомості погані. Як тільки почнуться збитки у цій області та підуть невиплати по кредитам, виданими регіональними банками, процеси банківської кризи посиляться. Це може призвести до тиску на сектор житлової нерухомості, що ще більше посилить стрес у фінансовій системі США. На мій погляд, судячи з того, що у центральних банків немає іншого шляху, як підвищувати ставку, бо інфляція з'їдає доходи та робить всіх біднішими, що веде до рецесії та буде і надалі створювати проблему для фінансового сектору, і ризики фінансової кризи будуть зростати. Можливо, локально регуляторам вдалося заспокоїти ринки, але чи надовго? Крім того, географія банківської кризи буде ширитись, що буде накопичувати критичну масу, яка в кінці кінців вибухне. Треба розуміти одну просту річ: завжди в циклі підвищення ставок від ФРС щось ламається і настає фінансова криза та рецесія. Я наголошую, завжди за останні 100 років, це нанесено на графіку, завжди трапляється рецесія та фінансова криза, коли ФРС знаходиться у циклі підвищення ставок. Тому те, що ми побачили, це лише початок великої аварії, на яку реакція лише одна – нове QE, тобто новий цикл зниження ставок та розширення пропозиції ліквідності. Для нашої країни можлива світова фінансова криза теж буде додатковим іспитом. Тяжко аналізувати її вплив на країну, в якій йде війна, але, мабуть, це вдарить по гривні ще більше. На предмет економіки навряд чи може бути гірше, ніж було у минулому році та є на сьогоднішній день. Будемо сподіватись лише на краще, але треба бути готовими до всього. Па-па!